Марія до душі. Життя людини на землі є боротьбою. Вона, як вояк, не має сталого дому, але тимчасовий мусить вдаватися там, куди взиває його воля Божа. Твоя перша боротьба мусить бути в обороні віри. Часто будеш знаходитися серед осіб, які не вірують, або яких віра є так слабка, що заламується при перших труднощах, часто виставлених на посміховисько глупців. Ти мусиш боротися, виявляючи твою безмежну підлеглість мудрості Божій, яка є єдиною і найвищою правдою. Цінячи її і вибираючи над усі людські теорії. Якщо дозволиш завербуватись або захопитись, коли минулі земські науковці спротивляються одвічній правді, не є ти вояком Ісуса Христа, є ти винний дезертирії. Віра є найвищою наукою, не є сліпим чи традиційним приставанням на речі незрозумілі, але є повнішим об'явленням найвищих правд, з якими згоджуєшся, оскільки об'явив їх Бог, Бог, який більше заслуговує на віру, ніж який-небудь земський науковець. Ти тому мусиш підтвердити свою віру проти усім засадкам і противностям твердячим бідної людської науки, відкиненої через Бога. Підтверджаючи свою віру, конечно мусиш представити її як дочку Церкви католицької, яка переховує святий депозит правд об'явлених. Мусиш тому запалом перемагати кожен натиск, який хоче відсунути тебе від церкви, і підтверджувати свій послух його авторитетові, папі, єпископам, священикам. Мусиш боротися проти бракові довіри і показати, що ти довіряєш Богу і прославляєш Його поручення, пристосовуєшся до Його Божої волі. Не є гідним Бога той, хто надмірно прямує, переймається земськими справами, хто впадає в розпач, хто покладає надію в людях, забуваючи про Бога. Мусиш боротися проти ілюзій світу і показати, як християн. Християнин в житті ніколи не підеш за тим, хто протиставляється волі Божій. Не будеш прямувати за переможцями і модами світу, навіть за ціну буття висміяним, навіть за ціну терпіння і мучеництва.
Християнин бореться енергійно, коли жиє як християнин, коли показує собі живучий закон Божий і церкву, коли зміцнює спасіння своїх братів. Життя є найпрекраснішою боротьбою, і тому твоє життя є змаганням тут на землі. Бронню твоєї духовної боротьби є молитва. Молися, оскільки не мусиш боротися, щоби знищити тільки зло, але щоби збирати добро. Молися, оскільки, щоби боротися, мусиш найперше перемогти себе самого і жити цілковито з'єднаним з Богом. Як християнин мусиш зміцнювати свою душу таїнствами, мусиш просвічувати її знайомістю і медитацією вічних правд, мусиш оживлятися сталим з'єднанням з Богом, прибігаючи, втікаючи перед гріхом, як перед смертю, і принижуючися в Його Божій присутності. Отакі слова Марія продиктувала отцю Долінду Руотолу, і він їх записав, і нам сьогодні, в 21-му дні нашої великопосної мандрівки представляє.